Всім привіт! Київ може влаштувати блокаду Криму для виснаження захищають його російських військовослужбовців і подальшого взяття півострова. Таку заяву зробив військовий аналітик і полковник ЗСУ Петро Черник в ефірі телеканалу, каже Великий Львів. Він розповів, що в разі реалізації цього плану, фізичне виснаження бойової групи, що захищає Крим, а також всього цивільного населення півострова, буде питанням часу. Експерт підкреслив, що з точки зору військової стратегії, це не буде надскладним завданням. Черник вважає, що для взяття Криму в блокаду Україні потрібно знищити Кримський міст. Без далекобійних ракет і авіації Київ не зможе досягти цієї мети. Автор вказав, що для руйнування мосту Україна може скористатися американськими -16. Агентство нагадує, що Київ неодноразово висловлював намір почати наступальну операцію на Крим, щоб повернути його під свій контроль. Радник глави Офісу президента Володимира Зеленського Мишко Подоляк зазначав, що Київ веде переговори про постачання ракет підвищеної дальності і авіації для реалізації плану по поверненню Криму, проте Захід все ще відмовляється надати своє озброєння для цієї мети. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!